Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Скандал з Шевченківською премією. Що трапилось та чому цьогоріч номінації за внесок у перемогу не буде? Номінацію за внесок у перемогу, яка спричинила скандал довкола Шевченківської премії дві тисячі двадцять три, цього року не вручатимуть. Суперечка сталася у березні. Тоді, у день народження поета, вперше за понад шістдесят років існування премії не було оголошено лауреатів. Замість цього тодішній голова Шевченківського комітету Юрій Макаров заявив, що існуючі номінації вирішили доповнити додатковою за внесок у перемогу для авторів, які наближають перемогу. І імена раніше визначених лауреатів та нових оголосять разом двадцять другого травня, в день перепоховання Кобзаря. Адже потрібен додатковий час на опрацювання нових матеріалів. Це рішення і обурило культурне суспільство України.
Про зміну премії не оголошують у день її вручення. І це не той випадок, коли війна все спише. Це просто відверта неповага до самої премії, до номінантів і до суспільства в цілому.
Врешті лауреатів у деяких категоріях таки оголосили, однак наступного ж дня Юрій Макаров у розпал скандалу вирішив піти у відставку.
Звісно, я шкодую, що я збурив таку хвилю ненависті. Але в головному я в це вірив і вірю, що держава має оперативно реагувати на будь-які ситуації в суспільстві і в національній культурі поготів. Якби я опинився в тій ситуаційній кімнаті Офісу президента дев'ятого березня, я підозрюю, що я би поводився так само, як я поводився.
Проте рішення нового керівництва про скасування премії у цьому року схвалює. Каже, це допоможе обнулитися і почати сторінку наново.
Ну, я фактично сам винен, що я це запустив, тому що я трішечки не врахував рівень недовіри, розлитої в суспільстві, в нашому суспільстві, травмованому, фрустрованому, яке не без підстав на кожному кроці бачить якісь підступи або просто ворожу діяльність.
Чому ж цьогоріч скасували скандальну номінацію? Євген Нищук, новий голова комітету, каже, будуть нагороджені ті, кого вже оголосили. З додатковою номінацією вчасно розібратися не встигли, а отже наразі посеред літа вважає її недоречною.
Були розмови, анонси або ж наміри, і про неї багато говорили. Тому тут скасовувати нічого було, просто моє завдання полягало в тому, щоб Проаналізувати ситуацію вже станом після двадцять другого травня, коли, більше того, ця додаткова номінація, вона була анонсована там дев'ятого березня і до двадцять другого травня наче як мала бути проведена. Але коли цього вже не відбулося станом на кінець травня, сьогодні вже червень, а у вересні місяці починається нова кампанія, запуск нової кампанії.
Чи буде існувати номінація за внесок у перемогу наступного року, поки невідомо.
Ми будемо обговорювати це колегіально. Але внесок у перемогу, він же ж буде по кожній номінації де-факто. Коли ми зараз обговоримо з повним комітетом, який також має затвердитися найближчим часом, колегіально обговоримо, чи доповнення якісь щодо тих чи інших номінацій, чи до що так званого технічного завдання, то ми його оголосимо перед тим, як приймати заявки.
Нагадаємо, що Шевченківська премія – це найвища в Україні творча відзнака за вагомий внесок у розвиток культури і мистецтва, яку заснували ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому і нагороджують творців щороку у день народження Тараса Григоровича, дев'ятого березня.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.